Добрий день! Мене звуть Кравчук Надія Леонідівна. Сьогодні я ваш учитель географії. Перед початком уроку я хотіла би сказати, що я прийшла до вас з дуже гарним настроєм, і я сподіваюся, що ми плідно попрацюємо. А який настрій у вас?
Прекрасно.
Чудовий, прекрасний. Я пропоную розпочати з того, що ви повертаєтесь до свого сусіда по парті і бажаєте продуктивного та гарного уроку. Дуже вам дякую. А тепер давайте трошечки подумаємо. Якщо ми зараз визирнемо у вікно вашої школи, що ми там зможемо побачити?
Будинки. Дерева.
Рослини, дерева, траву, стадіон, небо.
Стадіон.
А якщо ми, наприклад, вийдемо кудись до річки,
Ну, водойму побачимо.
ми побачимо водойму,
Тварин.
тварин, рослин. Все, що ви називаєте, це складові природного комплексу. І вони присутні як і у містах, які побудовані людиною. Це можуть бути як штучні насадження, створені людиною, так і залишки природних насаджень. Ну і, звісно, вони оточують нас всюди, коли ми виїжджаємо за місто. Тому давайте пригадаємо, взагалі, що таке природний комплекс і які складові до нього входять, вірніше складники.
Це певна ділянка території
Тварини.
Так, давайте домовлятися.
з
Рука, відповідь. Перша рука була.
Це певна ділянка території з своїм рослинним і тваринним світом.
Так, це певна ділянка території зі своїм рослинним тваринним світом. Домовились. Тобто, що входить до природного комплексу? Ти це назвав?
Тварини.
Тварини, рослини. Можеш записати, будь ласка, це на схемі? У кружечок. Так, була друга рука.
Водойма.
Водойма на території, згодна. Ти наступний підеш записувати, ще одна рука.
Клімат.
Клімат, так, умови погодні на території. Види тварин. Що ще? Ще одна рука.
Ландшафт.
Ну, не зовсім. Ландшафт це не складник природного комплексу. Можливо, якось по-іншому сформулюємо. Ґрунт. Ґрунт, так, є складником природного комплексу. Чудово. Так, наступне записуємо. Що ще? Що ми забули сказати? До речі, якщо зараз ви визирнете у вікно, ви це побачите одразу.
Повітря.
Повітря, правильно. І що ще?
Температура.
Ні, температура вже було. У нас з вами поверхня, рельєф. Запишіть, будь ласка.
І дивіться, сталося так, що всі ці складові природного комплексу між собою щільно об'єднані. Між ними існують взаємозв'язки. Якщо на території не буде сприятливих кліматичних умов, там не зможуть рости рослини і проживати тварини. При відсутності певних умов зволоження та наявності водойм у нас з вами теж не зможуть жити живі організми. І як наслідок ми можемо сказати, що між оцими всіма складниками природного комплексу, я сюди, якщо ви не проти, рослини виведу, є щільні взаємозв'язки. Таким чином, ми розуміємо, що в природі все взаємопов'язано. Ми можемо зараз намалювати тут дуже багато стрілочок, тому що всі компоненти між собою мають зв'язки. Але сьогодні ми поговоримо про один зі складників природних комплексів, а саме про тварин. Тому темою сьогоднішнього нашого уроку є, позначте собі, будь ласка, різноманітність тваринного світу і закономірності поширення тваринного світу в Україні. У кожного з вас на парті є роздаткові матеріали. І сьогодні ми будемо працювати переважно з ними. Початок вашого робочого аркушу виглядає ось так. Він починається з QR-коду, зверніть увагу. Тепер дивіться, коли ми кажемо про тваринний світ, ми повинні розуміти, що будь-яка тварина, вона не може існувати окремо від природного комплексу. І вона живе в певному природному комплексі. У зв'язку з чим, давайте пригадаємо, які ж види природних комплексів є на території України. Виконайте, будь ласка, вправу за QR-кодом, якщо є змога, відкрийте свій смартфон і завантажте вправу. Вам необхідно впізнати природний комплекс за його описом в творах наших українських письменників. Я вивела описи на екран, якщо у вас буде дрібно видно їх при виконанні вправи. Може QR-код не завантажитися з вашого аркуша робочого, краще вантажити його зі слайду. Тепер давайте спробуємо з вами подивитися, які описи у нас є. Ось на повороті дороги проглянули величні маківки дерев, по узбіччях зеленим глянцем палали зарослі брусниці. Смереки вихлюпували з таємничих своїх надр щебетання вітру, струмків і птахів. Вийшло завантажити? Добре. Другий опис. А тут іще сонця кругом повнісінько, вітерець лоскоче кругом траву, колошкає полони, щоб вони дужче пахли. І ніде, ані лялечки, тільки ящірки шастають поміж травою та теплим камінням на голих пагорбах.
Далі, уся поверхня землі була немов зелено-золотий океан, по якому бризнули мільйони різнобарвних квіток, крізь тонкі та високі стебла трави пробивалися блакитні, сині, фіалкові волошки. При тонкому їхньому курінні нишпорили повіки. В небі нерухомо стояли шуліки. До речі, у нас є вже перша відповідь на опис другого природного комплексу. Його вірно вгадали, це у нас степ. І останній опис. Сонце стоїть високо. Розпечена земля першить кожною грудочкою. Рівний гарячий дух іде від сірих кам'яних громад яйла. Рідий широколистий тютюн насичує повітря. Рівні лінії кущів винограду, немов зелені рядки величезної книги, розгорненої до читання. Скажіть, будь ласка, хто завантажив вправу? Один комплекс ми вже пізнали. Які ще природні комплекси представлені на цих уривках? У вас у вправі є їх фотографія з підписом. Ліси. Який опис відповідає лісам?
Перший.
Перший.
Перший опис, так. Це у нас лісовий.
Уся поверхня землі третя була пустеля.
Ні, тут не пустеля, тут у нас четверта, ні, не пустеля.
Четвертий тут пустель. Четвертий.
Скажіть, будь ласка, термін яйла.
Лісостеп.
Лісу.
Це ліс. Четверте це лісостеп. Третє лісостеп.
Ні.
Це полонина третя.
Ні, третя не полонина. Скажіть, будь ласка, де у нас росте велика кількість зеленої рослинності і квіточки?
Лук. Лука.
Луки. Правильно, це луки. І останній природний комплекс.
Полонина.
Вас повинно наштовхнути слово яйла. Це опис певної форми земної поверхні.
Це гірська місцевість.
Гірська місцевість, правильно. Таким чином, ми впізнали з вами всі природні комплекси, що є дуже важливо. Ідемо далі. Фактично, ми повинні з вами розуміти, що кожен природний комплекс носить свою назву відповідно, переважно, пануючому типу рослинності. А тваринний світ дуже тісно пов'язаний саме з рослинністю, тому його видовий склад дуже закономірно змінюється, залежно від характеру рослинності.
Також ми з вами повинні розуміти, що в певному природному комплексі проживає саме та спільнота тварин або ті види тварин, які історично склалися на цій місцевості. І зазвичай цю сукупність тварин ми називаємо фауною. Позначте це собі, будь ласка, у ваших роздаткових матеріалів, що фауна є сукупністю видів тварин, що історично склалися у певній екосистемі. Ще раз. Фауна є сукупністю видів тварин, що історично склалась у певній екосистемі. Сукупність видів тварин, що історично склалися в певній екосистемі. Кількість видів тварин, які проживають на території, саме залежить від типу природного комплексу і від типу рослинності, яка росте на території. Якщо ми з вами візьмемо територію України в цілому, то тваринний світ налічує 44 800 видів. Причому найбільш яскраво і цікаво представлений саме клас комах, бо їх аж 34 668 видів. Проте майже всі класи тварин, яких ви вивчали на уроках біології у 7 класі, представлені на території України. І, звісно ж, коли ви вивчали рослинний світ на минулому уроці, ви розбирали, що в нас є зональні типи рослин і є типи рослин, які є непритаманними певній місцевості і є певні угруповання. Зональними для нас є які, умовно кажучи, типи рослинності, типи фауни, які поширюються завдяки якому закону? Зміна природних умов від екватора до полюсів. Як цей закон називається?
Зональні?
Ні. Широтна?
Широка поясниця.
Широтна зональність. А якщо ми кажемо про місцевості, де у нас іде